Привіт, малята! Сьогодні у нас художня література. А ви, напевно, дітки, знаєте, що вже зима. На дворі стало дуже холодно, але дуже красиво. І сьогодні, дітки, я вам почитаю віршик «Білі мухи». А ви знаєте, хто такі білі мухи? Так, дітки, це сніг білі мухи. Тож починаємо.
А ви будьте дуже уважні. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. А чи уважно, дітки, ви слухали віршик? Зараз ми перевіримо, хто налетів у цьому віршику. Так, білі мухи налетіли. А що стало білим? Так, все подвір'я стало біле. Хто спить, дітки? Так, сплять Галя, Петрик і Кіндрат. І куди побігли дітки? Так, дітки побігли до санчат.
Ну що, дітки, вам сподобався віршик «Білі мухи»? Я гадаю, що вам сподобався віршик. До побачення!